Привіт! Сьогодні ми в'яжемо такий шарф. В'яжеться він дуже легко, швидко і запам'ятовується. Не потрібно вам запам'ятовувати узор. Рапорт дорівнює шести петлям. От я зв'язала такий зразочок, щоб ви побачили. Можна зробити отакі китички потім. Розпочнемо в'язати. Потрібно спочатку пров'язати хустковою в'язкою чотири рядочки. Я вже один раз ряд пров'язала, в'яжу другий. Надіюсь, ви пам'ятаєте, яка це хусткова в'язка. Усі петлі лицеві. Перший ряд пров'язала лицевий, другий ряд повертаєтесь і також пров'язуєте лицеві петлі. Два, три і четвертий ряд. В'язати потрібно не сильно стягувати в'язання, щоб воно було вільне, таке красиве. Тому що якщо буде стя-, буде стягнуте в'язання, візерунок буде стягнутий, він не так красиво буде виглядати.
Пров'язали ми чотири рядочки хустковою в'язкою. П'ятий ряд у нас іде, крайкову знімаємо. Тепер на праву спицю беремо нитку один, два, три. Накручуємо нитку і пров'язуємо петлю лицевою петлею один, два, три. І пров'язали лицеву петлю один, два, три. І пров'язали лицеву петлю один, два, три. І так до кінця ряду. один, два, три. один, два, три. Протягнули. один, два, три. Пров'язали. І так в'яжете в кожну петлю після накручування нитки три рази. Можете більше, можете два рази тільки, можете чотири або і п'ять накручувати, хто як хоче. Ну тільки щоб, якщо ви почнете, то щоб увесь ряд був набраний, отак одна кількість була набрана нитки на спицю. І далі у нас крайкова. На край, біля краю я набираю два рази тільки. Пров'язали. П'ятий, шостий ряд у нас іде. Крайкову петлю ми знімаємо. Де вона тут у нас? Зняли. А тепер знімаємо цю нитку із спиці. Беремо цю петлю, на яку ми пров'язували, зняли на спицю. Знову два і три. Ці ниточки ми розправляємо, щоб вони були однакової довжини. Тепер оці три петлі На ліву спицю одіваємо ці три петлі, протягуємо нитку один, два, три. І щоб це було все вільно. Далі знімаємо одну нитку, петлю, друга і третя. І знову розрівнюємо, ліву спицю вставляємо у петлі, протягуємо один, два, три. Далі одна, друга петля знята і третя. Ліву петлю вставляємо у, спи-, у петлі ці. Раз, два, три. Далі. Знову одну петлю зняли, другу петлю зняли і третю петлю зняли. Ліва спиця йде в ці три петлі і протягуємо нитку. Раз, два, три. Одна, дві, три. Знову три петлі беремо, протягуємо два, три. Ще одна, дві і три. Потім спицю, ліву спицю в ці три петлі протягуємо, пров'язуємо, як будто би, о, два, три з трьох. Ну і крайкова. Розрівнюємо трохи, трішки отако розтягуєте, щоб вони отак були всі однакові, однакові довжини. Далі пров'язуємо всі ці петлі, і коли ви будете пров'язувати, щоб всі були по порядку, як вони є, щоб не перекручувалися. Ага, там другу, там третю петлю взяли, а так, щоб вони всі разом йшли, одна за одною.
І ще три. Одна, дві, три. Ну і крайкова. Повертаємо. Тепер проходимо чотири рядочки хустковою в'язкою. Ну, це вже ми знаємо. Пров'язали. І ще. Ой, ось петля, зараз ми її зловимо. І ще пров'язуємо лицевими, ряд лицевими петлями. Один, два, три. Це четвертий ряд.
Наступний ряд в'яжемо так. Крайкову зняли, дві петлі робимо накид і дві петлі разом лицевою петлею. Накид, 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 дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид і дві петлі разом. І крайкова. Тут. Бачите, виходить, що то у нас зараз. Тепер знову весь всі петлі пров'язуємо лицевими петлями. Весь ряд. І крайкова.
Старайтесь розправляти, щоб воно не стягувалося. Наступний ряд пров'язуємо лицевими петлями весь. Пров'язуємо так. Один ряд пров'язали, другий і чотири рядочки пров'язуємо хустковою в'язкою. Чотири рядки лицевими петлями або хустковою в'язкою. Три. І ще один. Так, чотири. Пров'язали чотири рядочки. А тепер знову ж наступний ряд, ряд у нас першу петлю знімаємо, потім на спицю набираємо нитку три рази і знімаємо петлю. Знову набрали два, три і знімаємо петлю. І так далі. Так далі. От ми пров'язали рапорт. Я, більше я в'язати не буду, ви, я думаю, ви самі розберетеся. От такий у нас візерунок. Красивий візерунок. Всього доброго вам. Учіться, в'яжіть. До зустрічі!